Вийшов з ботанічного саду. О, і зараз, як і обіцяв, хочу вам показати центр землі Баден-Вюртемберг. Він знаходиться тут в Тюбінгені, е, е, трохи внизу ботанічного саду. Так, е, це е, будівлі університету. Так, це бачите, о, там котельна, це все е, топиться, все тепло, умови дуже хороші у студентів. Так, і там ми бачимо вже ботанічний сад. Це велика тропічна теплиця. О, тропікарій. Отак от. І я далі йду зараз. О, постараюся тр- трохи швидше йти. О, бо щоб вистачило мені часу дійти туди. Тут недалеко, от, але все ж таки. А, так. Е, а по дорозі я хочу розказати, це ж теж ще, ще, а, а це вже я не знаю, що це за якийсь пропан-бутан. Що це воно таке там? Може, якась хімічна лабораторія чи що. Е, багато тут студентів, е, близько тридцяти тисяч займаються наверху, там внизу теж. Так я хочу розказати, де я знаходжу, де цей центр знаходиться. Е, Це, якщо брати цю землю, яка м, знаходиться е, Баден-Вюртемберг, яка знаходиться на е, південному е, заході. Бо якщо Баварія теж південна німецька земля, вона на південному сході. О, е, з столиці е, Мюнхен. Так, а е, е, ця земля Баден-Вюртемберг, вона е, ділиться, колись е, були тут е, д- два е, королівства. Це королівство Баден і королівство е, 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 Вю- Вюртемберг. Е, Так, ну королівство Баден, вона менш знаменита, це ще одну теплицю будують, менш знаменита, але кор- королівство Вюртемберг, воно чим видатне, що е, Вюртемберги, вони дуже е, були, як так сказати, заполітизовані, вони завжди були в гущі цих е, ем, событий е, Європи. Завжди. Е, Тут е, в Ба- Баден, е, в Вюртембергі бу- жили королі, е, і пруські королі е, від, від села. Е, Далі е, це були е, імператори е, Рим, Римської е, імперії. О, коли е, папи почали, е, коли е, о, ці ва- варвари, варвари е, е, були, р- р- зруйнували Рим, е, <clears throat> то е, папа римський хитрий, він почав їх вибирати королями, і вони вже з- трохи заспокоїлися. І Римська імперія от в такому вигляді вона вже продовжувала своє життя. О, і е, потім до тисяча вісімсот шостого року е, вона е, з- Hello. Е, вона е, була, і вже тоді вона називалася Римська імперія німецької нації, германської нації. Мені слово Німеччина не дуже подобається. І придумали як для яких е, німих е, людей. Я е, краще би навіть українською називав би е, м, Германія. Германія це зрозуміло, це е, такі, такі, такі е, на- народ, от, це племена германські, їх, їх багато. Оце ж е, шваби, які отут живуть е, біля Штутгарту, Тюбінгену та інших е, е, містах. Е, От, е, чомусь столицю у них Аугсбург, це в Баварії, але тут біль- більше, от е, в Вюртембергі більше. Та, І я що хотів сказати про е, те, що тут багато замків. Замків. Це е, Зігмарінген, е, це за, замок Гогенцоллерн е, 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 Гехінген. Це е, е, два е, ну, люди, які керували е, ну, майже всією Європою. Вони е, були імператори, імператори е, Першого рейху, імператори Другого рейху. Я вже не хочу говорити про ще одних е, самозванців е, Третього рейху. Це вже е, дійсно е, м, було щось таке <laughs> неподобство. Е, Бо е, ні Гітлер, ні Геббельс, ні, ні інші, вони не відносилися до Гогенцоллернів. Ну ніяк не відносилися. Бо у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, Вільгельм Другий. Це останній імператор е, із роду Гогенцоллернів, е, останній, як- який е, відрікся е, від е, м, свого е, престолу, ну, майже в один час, е, коли відрікся і е, Микола Другий. Так, е, тоді е, пала Османська імперія. Е, Зараз е, там е, Турція, інші країни. От. Е, Потім е, Австро-Венгерська, Габсбурги теж е, пали, перекроїли Європу повністю. Отак, як зараз будуть кроїти е, весь світ будуть кроїти і таки перекроють. Перекроють. Я не знаю, нас- наскільки е, цей Трамп крутий, щоб перекроїв весь світ, не, не тільки Європу, от, е, е, чи Росію, чи там Азію, Китай та що, але будуть кроїти, бо виросли ми вже з цих е, коротких е, штанців. О. Е, Так, що до е, цих е, Гогенцоллернів. Е, во- е, Гогенцоллерни, які, замок яких знаходиться, е, так, ми пройшли оце ж, е, е, зверху донизу. Я трохи ще розкажу. Оце от, е, той центр. Центр, якщо Mitte, якщо отут про- прочитати. Е, е, алло, е, прочитати, що тут написано, це центр. Центр. А хтось своє вже написав там. М, Я не можу, що вони там е, написали, але якщо читати тут, а, давайте от німецькою прочитаю. Е, е, Ба, Баден, от написано. Баден, не тільки Вюртем- Вюртемберга, а і Баден е, всієї землі. Баден, е, Вюртемберг, о, так, е, Geografische, Geografische, німці завжди букву Р чомусь не виговорюють. Так, е, Mitte, Mittelpunkt. Mittel, это, э, Mitte это центр, понимаете, пункт. Пункт это, ну, це вже, мабуть, зрозуміло. Так, трохи відійдемо. Так, оце центр землі е, Баден-Вюртемберг. Він знаходиться тут, е, це зверху ботанічний сад.
От, і вниз колись я як йшов сюди, і от тут центр Баден-Вюртемберга. Все. І що як, якось, от так я хочу і себе тут, щоб, щоб і, і я тут був. От мед, пиво пив, <laughs> по бороді текло, текло, в рот не попало, десь так. Так, ну добре, зараз ми підемо далі, піде, далі вниз підемо в центр, центр міста. Нам треба пройти через цей ліс і вздовж е, е, цієї річки, маленька річка, е, Кезенбах. Кезенбах. Так. Е, ось ми йдемо, о, спускаємося, ліс. Оце справжній ліс. В місті справжній ліс. І бачите, скільки дерев повалених, але нічого це не збирається. Оце е, попереджають, що можете задавити саламандру. Це ящерка е, на велосипедній дорожці. Вони часто і влітку дуже багато, я бачу, е, давлять. Велосипедисти давлять. Я один раз чуть не впав, вона перебігала дорогу, я затормозив і, і Фріц мене скинув. Оце така благодарність була Фріца, то що я, я спас саламандру. От, і він мене скинув, ну нічого там, подряпав трохи ногу, живий залишився. Але так, вони гинуть під колесами багато. У мене десь була фотка розчавленого, ящерки розчавленої. От, але потім я, здається, її видалив, бо не можу я дивитися, коли гинуть звірі чи люди теж. Те, те, не, не можу, не можу дивитися, не можу сам вбивати. Це щось ненормальне, таке звіряче. Ось та річка. Я влітку по цій річці ходив пішки. Вона, вона майже висохла була. О, отак от. Дивіться. Піднятися туди наверх дуже, дуже складно. О, так. Далі йдемо. Так. Це їздять велосипедами, пішки ходять. І всі миряться, ні, ніхто тут нікого не збиває. Це дуже рідко буває. Тут є дачі. Дачі, от, бачите?
Дача зачинена. Там десь. Ну і дачі тут не такі, як у нас царські села там і прочі дачі. Оце, е, мабуть, саме е, е, такі будівлі, е, а самі круті. А вон тут немає таких, таких е, слів. Е, що. Ага. Алло. О, бачите? Отак прибрано, люди тут е, приїжджають і наводять порядок, тут живуть влітку. Е, Взимку тут жити не можна. Навіть тут не опалення, нічого немає. А вон, подивіться, <laughs> який е, будиночок. Ну це ж сарай, скоріше всього. А там будиночок, а це ж сарай. Може, там інструмент е, кладуть. Ну от, бачите, які дачі. А так от пожити в природі для німця це е, дуже важливо. Хоча б е, в свою коротку відпустку там вони приїжджають і тут живуть, і вони навіть у них в голові немає, щоб а, а там подивіться, що <laughs> це ліс, ліс і, і в лісі люди, люди хоч, хочуть десь якийсь місяць там, е, може менше прожити. О, е, і вони ніколи не подумають, е, що треба їм тут побудувати якийсь там двоповерховий будинок, там щось. Оце, оце, якщо ви бачите, ота їхні такі хибарки. О, головне це природа, що вони виїхали, і тут вони пожили, тут вони і їли, спали, прибирали. Ось, дивіться, дивіться. Оце ж вони своїми руками зробили. Це ж красота. Красота.